Доброго дня, Миколаїв, двадцять четверте березня, двадцять четвертий рік. Вітаю на каналі. Обов'язково поставте вподобайку, обов'язково прокоментуйте, якщо вам щось цікаво. А ні, то сідайте і спостерігайте, якщо ви хочете щось дізнатись нового. А мож-, можливо підтвердити свої якісь знання. Сьогодні, сьогодні ми, Філімон, як завжди, біля нас, саджаємо ожину. Що я хочу розповісти про основні правила посадки навесні. Ну, не навесні, а взагалі. Маємо ми ось такі там у нас ряд ожини всілякої. Тому що багато хто, і я сам раніше при посадці, мова буде йтися, посадка саме коли вкорінилися кінці гілок, гілочок. Коли у нас вегетативно розмножується, вкладається пагін і від нього росте, то це не стосується. Не стосується тому, що ну, саджається все воно. Практично землею засипається, тут правило. Але правило ось в тому, що коли вегетативний пагін ріс, ось це низ пагона, виходить. Оце кінець гілки. Весь сокорух, всі поживні речовини, все для росту, вони йшли в, цієї, в цьому напрямку, тобто в напрямку кореневої. Як зазвичай у нас йде в зворотньому напрямку. Тож, якщо ви посадите отак і будете чекати з ось цього пагона щось, у вас буде рости тут буде щось, але дуже довго і дуже слабко. Воно кине пагони, тому що в нього сокорух і всі поживні, воно отак працювало. Тож, що ми робимо при посадці вкоріненого кінця, так сказати, пагона? Ми чекаємо, ми дивимося, чи є ось такі. Ось бачимо. Треба, сонце засліплює. Ось. Ось тут почали рости Філімон. Дай показати людям. Ось тут ми маємо такі проростки. Ось ці проростки вже будуть працювати в правильному напрямку живлення. І вони дадуть приріст півтора-два метри. Ось тут буде там маленькі прирости давати. Тобто ми зараз саджаємо пагін, заглі... заглиблюємо ось, ось, ось це місце, заглиблюємо, так як воно ось, ось видно, покуди воно було.
Для того, щоб розуміти, ложимо лопату, яку ми копали. І ось ми бачимо, наскільки нам треба, на якій глибині закопати корінь. Тож не треба рити глибоку ямку. Ось так ми її закопуємо, лишаємо тут одну-дві бруньки. Ну, просто лишаємо, хоча можна їх і не лишати. І все, і чекаємо, коли ось з цього піде приріст. Тільки ось з цього ви отримаєте гарні саджанці, а не коли будете чекати з цього пагону, який працює не в ту сторону. Ну, хто зрозумів, той зрозумів. Ось інший саджанець. Теж ми бачимо, ось почала відбиватися брунька. Ось з неї буде толк. Ніколи не чекайте з цього пагону. Якщо у вас тільки піде ось звідси молодий пагін з кореневої, відразу відрізайте ось все, що є у вас оцей пагін. І вирощуйте з кореневої порослі, так сказати. Так буде проще, а то дуже. Тож, саджайте, не бійтеся. Хоча навесні це дуже тяжка справа. У нас зараз вітер дує, вітри дують. Ось наші кущі ожини. Це у нас ожина велика. Це у нас ожина ремонтантна. Ремонтантна ожина вже пішла, бачимо, вегетація. Тож саджайте, отримуйте врожай і діліться інформацією. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!